Підприємства Сергіївки, що прийняли до себе переселенців із зони АТО, на межі банкрутства. Озимі в Одеській області можуть загинути. В Білгород-Дністровському пройшли навчання з громадянської оборони. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Далі докладніше. Червоний день календаря. Цього року річницю жовтневої революції в Україні відзначали як ніколи тихо. В Одеській області прихильники комуністичної ідеології вийшли на мітинги. Однак багаточисельними їх не назвеш. В Одесі, незважаючи на заборону ходи, близько сотні прихильників комуністичної партії все ж таки зібралися біля оперного театру, щоб відзначити дев'яносто сьому річницю жовтневої революції. Після цього вони групами перемістились на Куликове поле. Громадський порядок на місці події охороняли міліціонери, кількість яких, як повідомляють одеські ЗМІ, перевищувала число мітингувальників. У Білгороді-Дністровському комуністи пройшли традиційним маршем по вулиці Леніна, а біля парку Перемоги провели мітинг із своїми прихильниками. Громадський порядок під час проведення акції забезпечили працівники міліції. Голова міського осередку комуністів привітав однопартійців із річницею жовтневої революції.
Уважаемые товарищи, давайте занимать активную жизненную позицию, вовлекайте в нее своих родных и близких, знакомых. Только вместе, под красным знаменем партии, мы победим. Разрешите объявить митинг жителей города открытым.
На трасі Київ-Одеса в Д Т П потрапив рейсовий автобус. Як повідомляє видання «Траса Е дев'яносто п'ять», подія сталася на сто тридцятому кілометрі київської траси. Рейсовий пасажирський автобус компанії «Автолюкс» врізався у вантажівку КАМАЗ з причепом. У результаті автобуса розбита права лобова сторона. Вантажівка частково опинилася в кюветі. Інформації про постраждалих в аварії немає. Квартирного крадія спіймали у Білгороді-Дністровському. двадцятивосьмирічна жителька міста звернулась до міліції через прикру обставину. Невідома особа, пошкодивши металопластикове вікно, проникла до її помешкання та викрила побутову техніку на суму десять тисяч гривень. Вжитими заходами правоохоронці викрили двадцятишестирічного раніше судимого жителя міста. Затриманий вже зізнався у вчиненні злочину. Відносно нього відкрите кримінальне провадження за ознаками статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». Триває слідство.
Із шістнадцятого жовтня і по сьогоднішній день держава не фінансує підприємства Сергіївки, що прийняли до себе переселенців із зони АТО, кажуть представники місцевої влади. Сьогодні вони на межі банкрутства. Все, що необхідно для забезпечення нормального функціонування біженців, підприємства взяли у борг, а чим розрахуватися – не знають. На черговому засіданні виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради посадовці шукали виходу із скрутної ситуації. Деталі у наступному сюжеті. Сергіївка з початку літа стала для переселенців із зони АТО тимчасово постійною домівкою. Бази відпочинку гостинно прийняли їх. Проте сьогодні їх благі наміри перетворилися у борг в сімнадцять мільйонів гривень. Вони сподівалися, що отримують від держави фінансування, натомість отримали нуль.
Двум организациям фонд заплатил, одной полностью, одной частично, остальные без финансирования, и предприятия на грани банкротства. Уже подают иски за продукты, отключение электроэнергии, э, за землю не платят, штрафные санкции, пеня.
Селищний голова бідкається, що наразі нема жодних порухів чи рішень у сторону вирішення цієї проблеми. Громадські організації відмовляються допомагати у фінансуванні підприємств. Ситуація критична.
Мы обращались в областную государственную администрацию, но ответ получили отрицательный. То есть как бы таких возможностей компенсировать мы обращались по нашим переселенцам, по школе, по садику, а э, глобально обращаться по частным базам отдыха мы не обращались. Это идет напрямую, они сдают туда отчеты, и там в отчете показано, сколько должны получить эти здравницы за пребывание людей. То есть это мы
Задолженность уже порядка семнадцати миллионов.
миллионов.
Посадовці б'ють на сполох. За борги податкова накладає арешт на майно баз відпочинку. Люди не отримують заробітну плату, а підприємства, аби якось протриматися, одне одному позичають електроенергію. А тут ще незабаром зима. Деякі бази відпочинку не обігріваються, в декотрих вмикають обігрівачі, а державою не передбачено коштів на те, аби цю проблему вирішити.
Ведется по санитате. По Сперанце даже работа не ведется, потому что финансирования нет, нету средств, за, за что это все монтировать.
Там здравница восемнадцать лет без отопления. И мы э, обратились на заместителя губернатора Одесской области Калинчука Сергея Васильевича с письмом о том, что здравница принимает, начала принимать с сентября месяца людей с ограниченными возможностями без э, наличия определенных условий. Нам сказали, ответ был, что до пятнадцатого октября, если они не сделают отопление, людей будут перевозить оттуда. Но, к сожалению, на прошлой неделе снова в Сергеевку завезли пятьдесят человек, людей с ограниченными возможностями, инвалидов по зрению. То есть э, поселяют их туда благотворительные организации, общественные организации инвалидов в Одессе.
Через областной координационный центр, влияние на который мы абсолютно не имеем.
На засіданні порушили питання працевлаштування переселенців.
У меня все это записано.
Депутат Валерій Куркін зазначає, що серед біженців із зони АТО є працездатні люди, які прилаштувалися до умов, які їм створені, і не бажають сьогодні працювати.
Подключил я центр занятости, выезжал туда Светлана Викторовна. Да, я разговаривал с руководителями.
Разом із керівником центру зайнятості вони разом виїжджали до переселенців та запропонували влаштуватися на роботу.
Была биржа труда такая. Мы там были. Ни один человек не пришел. Тут надо тоже подойти к вопросам, чтобы нам помогли, наверное, и поссовет, и руководители этих предприятий, потому что ни одно наше предприятие. Нам нужно сегодня двести пятьдесят человек. Мы готовы там же брать в Сергеевке автобусы, возить и туда, и обратно. Я со всеми э, как бы вступил в диалог, но, увы, никто не откликнулся.
Сьогодні із п'ятдесяти переселенців, які знаходяться у Білгород-Дністровському, на обліку органів соціального забезпечення лише шість працевлаштувалися. Люди не поспішають йти на роботу і сподіваються лише на державне фінансування. А між тим, згідно п'ятсот п'ятої та п'ятсот дев'ятої постанови Кабінету міністрів, переселенцям виплачують компенсацію на житлово-побутові умови, де є обов'язкова умова протягом двох місяців влаштуватися на роботу. Сьогодні по місту та району всього шістсот громадян стоять на обліку органів соцзабезпечення, але до центру зайнятості досі ніхто не дійшов. Якщо за цей час вони не працевлаштуються, виплати припиняться. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Співробітники фіскальної служби Одещини знайшли майже два з половиною мільйони літрів виноматеріалів. Загальна сума вилученого з незаконного обігу виноматеріалу, який було виготовлено з порушенням вимог чинного законодавства, складає майже тридцять чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Виноматеріал з ознаками фіктивності вилучили під час обшуку на території одного з підприємств Одеської області, яке займалося виробництвом та продажем алкогольної продукції, повідомляє прес-центр відомства. Невідомі спалили зерновий склад в селі Демидово Березовського району. Як повідомив головний інспектор Березовського міськрайонного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Волощук, склад, який належить керівнику фермерського господарства Валентина, внаслідок пожежі був повністю знищений. Пропало і зерно, яке зберігалося в будівлі. А це майже сто тонн врожаю дві тисячі чотирнадцятого року. А саме п'ятдесят тонн ячменю, двадцять п'ять пшениці, п'ятнадцять кукурузи та вісімнадцять тонн соняшника. Керівник господарства, якому належить зерносклад, підозрює, що це був умисний підпал. Мовляв, один місцевий мешканець неодноразово погрожував йому та навіть пошкодив у Д Т П його машину, повідомляє траса Е дев'яносто п'ять.
Озимі в Одеській області можуть загинути. Як повідомляє прес-служба Одеської облдержадміністрації, в області закінчується посів озимих зернових культур під урожай дві тисячі п'ятнадцятого року. Під озимі в цьому році відведено сімсот п'ятдесят тисяч гектарів ріллі, в тому числі під пшеницю чотириста шістдесят тисяч, під ячмінь двісті вісімдесят дев'ять, під жито тисяча гектарів. Більш ніж дев'яносто три з половиною відсотка пашні вже засіяно. Проводиться постійний моніторинг стану посівів. Через несприятливі погодні умови, довготривалу посуху, сходи озимих зернових культур отримано лише на п'ятдесят три відсотки посіяних площ. Та з них ледь більше чотирнадцять відсотків знаходиться в хорошому стані. З посівів озимого ріпаку тільки десять відсотків знаходиться в хорошому стані, інші дев'яносто відсотків можуть загинути взимку. Майбутні медики зможуть навчатися на симуляторах. В Одеському національному медичному університеті впроваджують передові симуляційні технології. Це стало можливим завдяки відкриттю навчально-інноваційного центру практичної підготовки лікаря. Сьогодні заклад працює практично на повну потужність. Аналогів такої установи немає не тільки в Україні, але й у багатьох країнах Європи. Роботи і манекени вартістю два мільйони доларів закуплені в рамках міжнародних грантових програм. Дихають, розмовляють, реагують на дії лікарів, як живі люди. Центр складається з шести залів, де на моделях від новонародженого до дорослої людини з різними патологіями відпрацьовуються навички хірургічного втручання, лапароскопічних операцій, проведення ультразвукового дослідження, прийняття пологів та надання медичної допомоги постраждалим в польових умовах. У Білгороді-Дністровському пройшли навчання з громадянської оборони. Їх провели максимально наближено до справжньої ситуації надзвичайного характеру. Задля цього були задіяні студенти-медики, які грали ролі волонтерів, а також справжні лікарі, рятувальники та міліціянти. Як це відбувалося, бачила Ангеліна Савенкова. Дивіться більш детально про це в наступному сюжеті.
Машины скорой помощи и спасатели эм че эс, пострадавшие в бинтах и на носилках прямо в центре Белгород-Днестровского. К месту происшествия прибыло руководство города, милиция, оперативная мобильная группа по чрезвычайным ситуациям. Белгород-Днестровская стоматологическая поликлиники ликвидируют последствия разрыва боеприпасов. К счастью, это всего лишь учение, настоящей угрозы не было. Задачей медико-волонтерских учений, проводимых в Белгороде-Днестровском на этой неделе, было имитировать чрезвычайное происшествие и отработать взаимодействие всех служб, участвующих в ликвидации и помощи пострадавшим. Лечебное заведение выбрали не случайно. По легенде, взрыв произошел именно в таком месте, где скапливается большое количество людей. Тут же развернули две операционные, работали травматологи, хирурги, реанимационные и другие службы.
На сегодняшний день э, реалии таковы, что мы должны быть готовы к чрезвычайным ситуациям любого масштаба в любое время суток и при любых условиях.
Заместитель Белгород-Днестровского городского головы Татьяна Мунтян рассказала, что данные учения прошли в рамках выполнения протокольного решения администрации президента Украины о проведении специализированных медико-волонтерских учений. Подводя итоги медико-волонтерских учений, специалисты, наблюдавшие за их ходом, в целом остались довольны. Аварийно-спасательный отряд, сотрудники горотдела милиции и медики подразделения скорой помощи, Красного Креста, добровольные помощники с заданием справились, работали слаженно.
Я считаю, что цель учения достигнута. Все службы, которые участвовали в городе, в учении службы города, свои задачи четко выполнили. Есть недостатки, мы их обсудим на подведении итогов этого учения. Хотелось бы поблагодарить всех привлекаемых к учению специалистов за проведенную работу сегодня в этом мероприятии.
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Ось такими були новини останнього дня цього тижня. Попереду нас очікують вихідні дні. Тому відпочивайте та набирайтеся сил. З вами була Тетяна Беженар. На все добре і хай щастить!